Днями у Дніпрі свої двері відкрила стоматологія з Покровська. Команда медиків була змушена релокуватися через посилення ворожих обстрілів. Тож тепер досвідчені лікарі продовжують свою важливу місію у новому місті. Керує відділенням Ганна, яка у цій сфері більше двадцяти років.
Мета, яка зародилася, чому відкриваємося ми в Дніпрі, вона була пов'язана з тим, де розташована більша кількість наших покровчан, тобто переселенців з Покровської міської ради. Тобто мета нашої стоматології – це комфорт для пацієнтів, які звикли, да, відвідувати своїх лікарів у рідному місті, у рідному оточенні.
До релокації у рідному Покровську, попри постійні обстріли, лікарі продовжували надавати медичну допомогу. Тоді персоналу ставало дедалі менше, адже люди виїжджали у безпечніші регіони. А от пацієнтів навпаки більшало, бо на той час місто прихистило чимало жителів з усієї Донеччини.
Це був жах і страх, ну, ми всі це пам'ятаємо, коли ти не знаєш, що тобі робити і як вообще ти будеш доходити до своєї роботи, а потім додому. От, але потім, ну, да, кожен адаптується. Нами було встановлено спочатку генератори мобільні, ми працювали завдяки ним, а потім за допомогою військової адміністрації у нас було підключено централізовано до потужного генератора, який охоплював повністю всю будівлю стоматології.